Рівняйсь! Струнко!
На війні козак завжди відзначався розумом, хитрістю, умінням виграти у ворога вигоди, раптово на нього напасти і зненацька заманити. Вражав ворога великою відвагою, дивовижним терпінням та рідкісною здатністю переносити спрагу й голод, спеку і холод.
Дихає ліс, пташка на гіллі пісню співає, що тішить мій слух. Я доріс, що через цілі, що тіло гартують і зміцнюють дух. Тиха роса, зіб'ється з трав, криком вперед, друзі, тупотом ніг. Я тут знайшов те, що шукав, славу здобув і себе переміг. Мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яка пригода, що
Нікопольщина – славетний край, земля славетного Богдана та Івана, край пісень і золото зерна, ти колиска славного Сірка Івана. Чарівна це наша сторона, України рідної окраса. Тут патріоти є, ти знай, вони є нашої землі прикраса. На нашому святі сьогодні присутній справжній козак. Це отаман Нікопольської січі Олександр Шевченко. Привітаємо його! А зараз слово для привітання надається директору школи Селютіні Олені Миколаївні.
Шановні учні, ви знаєте, що ми напередодні свята Покрова, Дня українського козацтва, напередодні Дня захисника вітчизни завжди святково та урочисто приймаємо до лав джур наших першокласників. І сьогодні ми так само приймемо наших першокласників до лав джур. Я хочу побажати усім вам справжньої, щирої любові до своєї батьківщини, щоб ви знали та поважали українські традиції, Хочу також побажати вам здоров'я та мирного неба над головою. Зі святом вас!
Тож давайте привітаємо наших першокласників. І сьогодні ми зібралися саме для того, щоб провести посвяту наших найменших учнів у козачата.
Козачата, вперед! Цей захід у нас до великого свята для нашої батьківщини Дня козацтва, який ми відзначаємо за звичаєм в День Пресвятої Богородиці Матері, покровительниці козацтва. Чи готові ви, козачата, стати на шлях вихованців захисника вітчизни? А ну давайте ще раз. Молодці. Тому зараз будьте уважними. Ваше навчання вже починається з цього моменту. І уважно за мною повторюйте те, що я вам буду казати. Я вам буду казати обіцянку. Є клятва, її дають бійці, які йдуть на смерть з ворогом. Є присяга, її дають військовослужбовці, міліціонери, які вступають на захист прав народу і свободи. І є обіцянка для вас, для дітей, які виховуються ще, які готуються стати захисниками вітчизни. Увага! Рівняйсь! Струнко!
Я, маленький козак, повторюю, перед святою пам'яттю героїв, які полягли за свободу та незалежність України,
Які полягли за свободу і незалежність України.
обіцяю добре вчитися, поважати і слухатися своїх батьків.
Слухатися своїх батьків.
Вітаю вас, наші маленькі нащадки козацького роду, з цим першим кроком до самовиховання. Ви тепер повинні кожного дня, встаючи, пам'ятати, звідки ви, якого ви роду, що ви маленькі козачата, що на вас великий обов'язок, який ви оголосили зараз ці обіцянки. Вам ваша вчителька потім цю обіцянку кожному роздасть, щоб ви її знали на пам'ять і пам'ятали її кожного дня. І старалися бути найкращими. Добре? Молодці! Молодці! Всьому вашому шкільному товариству я хочу нагадати, що у нас з 14 жовтня відбувається старт всеукраїнської гри «Сокіл Джура», в якій ви вже давно приймаєте участь. Я знаю, ви готуєтеся виїхати на природу, відзначити цей початок, це правильно, у поле, як положено. Тому ще раз хочу вам напомнити, що це серйозно, все в цьому житті відбувається граючись. Граючись, люди щось видумують, получається зброя, потім ідуть, граючись, стріляють і сознають тільки тоді, коли Трапляються великі втрати, трапляється війна, тоді усвідомлюють, що це дуже серйозно. Ми з вами граємося в виховання захисників вітчизни. І я сподіваюся, що ця гра навчить вас бути справжніми захисниками вітчизни. Тому грайтеся по-серйозному, щоб у вас все получалося, щоб ви були найкращими, щоб Україна завжди перемагала. Слава Україні!
Ой ти, сонечко ласкаве, світи Україні, більше щастя, більше слави для дочок і синів. Вони вчора, позавчора на Дніпрі і в полі через працю, через горе добивались волі. Ой тому сьогодні треба нам і нашим дітям під блакитним мирним небом за неньку радіти, прикрашати, пестувати і міста, і села. Гарну пісню заспівати для друзів веселих. Зустрічайте наших дівчат.
Кожен день і кожен ранок люди вірять в добрий час. Рідна мати, рідний батько моляться за нас, за щасливу нашу долю, що у неба рука. І за рідну Україну співаю я, і за рідну Україну співаю я. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати. Наші хлопці все готові захищати рідний край, а дівчата синьоокі, в них гарячі серця. І ніколи вже, повірте, не зламатись нам, доки вільна, доки сильна рідна земля, доки вільна, доки сильна рідна земля. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна Єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати. Хай же сонце нам сіяє у блакитних небесах, і майбутнє, і надія нашого життя. Хай ростуть щасливі діти на усій землі, хай же лине слава нашій Україні, хай же лине слава Україні. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати, Україна мати.
Перше наше слово з нами повсякчас. Мати Україно, ти одна у нас, ниви і діброви, і садів окрас. Рідна мати, батьківщино, ти ж одна у нас. Тож давайте ми шанувати, пишатися та любити свою рідну батьківщину. Всім нашим козакам та козачатам бажаємо успіхів і натхнення і з гордістю носити це звання Козачата. Всім дякуємо за увагу. На цьому наше свято закінчено.
Слава Україні!